У вівторок, тридцятого вересня, Сумщина попрощалась із хоробрим воїном-оборонцем, молодшим сержантом Сергієм Погорєловим. Мужній захисник служив на посаді старшого оператора відділення електронної підтримки взводу управління. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, відважний захисник загинув двадцять другого вересня поточного року поблизу населеного пункту Платонівка Краматорського району Донецької області внаслідок отриманих поранень. Віддати шану народному герою прийшли рідні, близькі, друзі та бойові побратими, для яких це важка, непоправна втрата, бо Сергій був надійним товаришем, справжнім патріотом, символом незламності, мужності і братерства.
Ми з Сергієм дружили з дитинства, жили в одному будинку. Він на рік менший по школі, по, по класу. Ну, друзі дитинства. Весь час разом в школу, гульки, дискотеки. Все. Веселий, завжди привітний, добрий, відзивчивий. На весіллі в мене був, частував. За чотири дні до загибелі дзвонив з відео зв'язком, розмовляли. Він вже був на, на напрямку на Покровському чи десь був. Все добре, то через чотири дні говорять, Сергія вже нема. Така трагедія. Дуже сумно, дуже жалко. Хороша була людина, хороший друг. Співчуття рідним і близьким.
Надзвичайно хоробра людина. Служили вместе в Д Ф Т Г ми з ним. Просто чудова, найкраща людина.
Ми з Сергієм знайомі вже дуже-дуже давно. Е, Він був завжди позитивний, ця його посмішка неймовірна, е, доброзичливий, підтримував, допомагав. Е, З ним завжди було весело. Я знаю його дружину, це моя подруга. І, власне, і бачилися, і спілкувалися. Неймовірна людина, яку забрали від нас.
Сегодня мы хороним Сережу Погорелова.
Сьогодні ми хоронимо Сережу Погорєлова.
И это лучший друг моего брата.
Це кращий друг мого брата.
А брат у меня погиб год назад.
А брат у мене загинув рік тому.
И очень большое Сережа меня так тогда поддержал, так тогда поддержал.
Сережа мене так тоді підтримав, так підтримав.
Он очень добрый, очень душевный человек.
Він дуже добра, душевна людина.
И на поминках Сергей Погорелов сказал, что я потерял не только друга, я потерял старшего брата.
І на поминках Сергій Погорєлов сказав, що я втратив не лише друга, але й старшого брата. І от тепер немає в нього і другого.
И вот теперь нет ни него, ни второго.
Відспівали Сергія Погорєлова у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимо. Господи, помилуй. Молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього захисника України, молодшого сержанта Сергія Погорєлова з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.